Всім привіт! Сьогодні ми на будівництві кріпимо гіпсокартон. Ось зроблений каркас профілів з ес дешки і удешки шагом сорок сантиметрів. Ось так покріплені переобразки, прямий підвіс правильно називається. А ось тут вже в комнаті зашитий гіпсокартон. Влагостойкий, дванадцять і п'ять, скріплений саморезами. Ось тут, попри самий край, має бути ленточна підсвітка. Шуруповертом закріплюємо саморези рівно з гіпсокартоном. Ось так, ми нарізали перемички, кінець гіпсокартону два п'ятдесят. Ми ставимо перемички і закріплюємо саморезами для того, щоб прикрутити інший кусок гіпсокартону. Ось. Ось так. Тут треба густо. Можна ставити крап, а можна просто зарізати саму ес дешку. Ось дивіться, тут є заводський шов, стандартний гіпсокартона, а з торця гіпсокартон треба зарізати, зачищати сорок п'ять градусів, щоб зашпаклювати шов самого гіпсокартону. Тому треба правильно зачистити, правильно зарізати. І так зашивається той кусочок гіпсокартону, який напарник підрізав у розміри. Підрізав сорок п'ять градусів і підрізав сам гіпсокартон в розмір. Ось так перевіряємо потолок, чи рівний потолок. Ось бачите, все чітко, рівно. Ось так. І до угла, і посередині. Чим рівніший потолок, тим менше потрібно шпаклювати, вирівнювати. Та як деякі майстри купляють стартову шпакльовку і шпаклюють гіпсокартон. Це неправильно. Потрібно тільки зашпаклювати шви, заробити всі саморези флюгенфюлером або уніфлотом, або є ще стабіл, фірма польська. І потім просто фінішем пошпаклювати. Можна ще з відра.
Кожен як якою любить шпакльовку. Ось потолок вже готовий. Лишилося шпаклювати. Шви зачищені, саморези закручені. Кімната готова. Спальня готова. Так що потолок готовий. Йдемо працювати до далі іншої кімнати. Усім дякую за, ві... за перегляди. Ставте лайки, коментуйте. Щоб не забути, обов'язково нажимайте на дзвіночок. Усім пока у гостях Володимира.